Вітання з міста Білгород-Дністровський, що на Одещині. Мене звати Акопян Артем Артурович, я є заступником директора з навчально-виховної роботи Білгород-Дністровського міського центру дитячої творчості, а також керівником вокальних гуртків «Драйвові запальнички» та «Звуки миру». Завданням сучасної позашкільної освіти є комплексне та різнобічне виховання дітей. Адже сьогодення змушує нас швидко пристосовуватися до нових умов, вміти застосовувати свої soft skills та набувати широкий спектр компетентностей. Останнім часом у системі позашкільної освіти набуває популярності інтегрований підхід до навчання. Таким чином, сучасний керівник гуртка не може обмежуватися в своїй роботі єдиним напрямком діяльності. Вихованці потребують отримання знань та вмінь з різних аспектів творчого становлення. Тому в рамках художньо-естетичного напряму важливим є синтез мистецтв в процесі опанування окремого профілю. Основним своїм завданням під час вокального навчання гуртківців я вбачаю не лише навчити дітей правильно співати, а й допомогти дітям усвідомити механізми та принципи правильного співу. Але, звичайно, сучасних дітей важко зацікавити сухою теорією та нудними правилами. Тому в процесі своєї педагогічної діяльності я шукаю креативні та творчі підходи в опануванні теоретичних засад та практичних основ вокального мистецтва. Цьому мені допомагають техніки акторської майстерності, які я активно впроваджую під час своїх гурткових занять. На перших роках навчання я застосовую елементи театрального мистецтва при формуванні в гуртківців правильної вокальної манери під час виконання дихальних вправ, розпівок та поспівок. А коли мої вихованці опановують початкові навички вокального мистецтва, ми починаємо з ними створювати творчі проєкти на стику театрального та вокального мистецтв. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми методичними напрацюваннями щодо розвитку акторських здібностей під час навчання у вокальному гуртку. Не секрет, що до того, як перейти до звукоутворення, співацької позиції та технік виконання, потрібно навчити дітей правильно дихати. Замість того, щоб розповідати дітям, що нижньореберне діафрагмальне дихання є основою вокального апарату і сприяє утворенню вільного звуку і так далі, я вирішив наочно продемонструвати своїм вихованцям принцип діафрагмального дихання за допомогою повітряної кульки.
Надуваючи кульку, я пояснюю дітям, що наш живіт під час дихання має відтворити такі ж самі рухи, які робить кулька. Тобто, набираючи повітря, розширитися і стиснутись при видиху. Тоді ми зможемо так гарно співати, як це робить кулька. А далі я демонструю так званий спів повітряної кульки, стиснувши кільце кульки та повільно пропускаючи крізь нього потік повітря. Таким чином, кулька має видати свистячий звук. Так можна дітям наочно пояснити принцип роботи голосових зв'язок та важливість рівномірного розподілу повітря при формуванні звуку. Коли діти опанують діафрагмальне дихання, можна додати елементи образного мислення при виконанні наступних вправ для закріплення роботи співацького дихального апарату. Запропонуйте дітям уявити себе повітряною кулькою, в якої з'явилася маленька дірочка, через яку пропускається повітря. Діти мають зробити повний вдих, а потім повільно видихати на звук «с», поки не закінчиться усе повітря. Так ми досягаємо збільшення об'єму легень та рівності подачі звуку. Під час іншої вправи діти мають уявити себе кулькою, яку надули, а потім відпустили. Так, вони зможуть випрацювати активну подачу повітря та акумулювати тверду атаку при роботі діафрагми. Також для того, щоб активізувати нижньореберне дихання моїх вихованців, я використовую вправу песики. На цій вправі мені допомагають зображення двох песиків – дорослого великого собаки та маленького щеня. Попередньо я пояснюю дітям, що видих теж має свою форму, залежно від того, в якій позиції ми його формуємо. Разом з дітьми ми означили дихання великого собаки як глибоке, що формується закритою позицією ротового апарату, а маленького щеня високе, що вирізняється більш висвітленою позицією. Але треба заздалегідь акцентувати увагу дітей на тому, що голосові зв'язки при цьому не працюють, адже у цій вправі формування звуку відсутнє, тобто ми не робимо так гу-гу-гу, а лише за допомогою повітря.
А далі я по черзі змінюю картинки песиків, а діти мають уважно слідкувати та змінювати позиції видоху відповідно до зображення. Вправа вокальна трель, яка є дуже популярною та розповсюдженою у багатьох методиках навчання вокалу, також зустрічається на наших заняттях. Вона передбачає спів певної мелодії, пропускаючи повітря крізь зімкнені губи. Дійсно, вона є універсальною, адже під час її виконання формується розслабленість гортані, розширюється діапазон голосу, тренуються м'язи мовленнєвого апарату. Але ця вправа вимагає докладання багатьох зусиль. Тому я вирішив запропонувати дітям вправу вокальна трель у вигляді гри «Машинка». Для цього ми для початку маємо навчитися видавати звук трелі на одній ноті. Для цього пропоную своїм вихованцям уявити себе крутою гоночною машиною, яка при їзді видає щільний голосний звук. А для стимулювання діяльності гуртківців оголошую змагання, чия машинка проїде далі. Таким чином, діти активно включаються в роботу, намагаються правильно виконати вказівки керівника та якомога довше протримати звук. А на наступному етапі розвитку діапазону голосу та злагодженості при зміні регістрів мені знову допомагає метод наочності. Я беру в руки машинку та показую, як вона їде, а діти мають звуком відтворити рух машинки. Я пояснюю дітям, що машинка має три висоти руху. Коли вона просто їде містом, наше завдання звучати в середньому мікстовому регістрі. Якщо машинка спускається в підземний тунель, ми маємо відтворити її рух в низькому грудному регістрі. А коли вона по мосту піднімається вгору, в нас має відповідно зазвучати верхній головний регістр. А далі все залежить від траєкторії руху машинки, якою керує викладач. Наприклад, я для початку чергую середній, нижній та верхній регістри. А потім малюю машинкою підйом та спуск з різною швидкістю від низької до високої, аби діти через прийом глісандо проїхали від своєї найнижчої ноти до найвищої та навпаки.
Окрім цього, я намагаюся застосовувати акторські практики під час виконання розпівок, наповнюючи кожну вправу певним емоційним забарвленням, що дозволяє не тільки розкрити акторський потенціал вихованців, а й додати правильний енергетичний посил при звукоутворенні. Наприклад, першу вправу для розігріву голосового апарату, яка музичною термінологією називається морморандо, я подав дітям як розпечена бараболя. Я імітую, ніби кладу до рота кожної дитини гарячу картоплю, а їхнє завдання – увімкнути уяву та сформувати в роті позицію, при якій піднімається піднебіння та опускається язик, і співати з цією умовною картоплею в роті, не відкриваючи його. Таким чином можна легко досягти правильного купольного звучання, не затиснутого в гортані. Наступні наші розпівки для формування відкритого звуку я також підкріплюю певним емоційним завданням. В арсеналі нашого гуртка є розпівка для матусі, під час якої діти співають ступені мажорного тризвуку вгору і вниз на склад ма. Ма-ма, ма-ма, ма. Для того, щоб сформувати у вихованців кантиленний спів штрихом легато, ми для початку охарактеризували своє ставлення до матусі. Діти озвучили, що до своїх мам вони ставляться з любов'ю, ніжністю, лагідністю. Отже, співати ми почали плавно та розспівно. Правильно налаштований емоційний стан допомагає дітям сформувати відповідне звуковедення. А друга розпівка під назвою «Сміх» вимагає від дітей відповідного веселого, бадьорого настрою. Той самий мажорний тризвук ми проспівуємо на склад «Х» штрихом стаккато. При цьому нижня щелепа є нерухомою. Ха-ха-ха-ха-ха. В такий спосіб досягається тверда атака звуку, що береться зверху. Для того, щоб діти не співали її затиснутим гортанним звуком, а вмикали опорне дихання, можна дати дітям завдання уявити себе баскетбольним м'ячиком, який набивають. Так, гуртківці одразу розуміють, що від них вимагає керівник, і завзято це виконують.
Дуже полюбляють мої вихованці вправу «Кішечка». Як ви могли зрозуміти, ця розспівка виконується на склад «мяу». Тут перед дітьми відкривається широкий спектр образів та характерів котиків: веселий, сумний, грайливий, сердитий. Коли діти вибрали настрій свого котика, вони мають проспівати мажорний звукоряд вверх в межах квінти і низхідні стрибки по ступенях тризвуку. Мяу, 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 мяу. За допомогою цієї розспівки добре випрацьовується натяг звуку та тванговий призвук. Після цього я додаю до наших розспівок більш складну вправу – сварка. Ця вправа вимагає чіткої артикуляції, твердої атаки звуку та акумуляції передніх резонаторів. Ця вправа співається на склади мі-ме мамо, мі-ме мамо му за діапазоном невелика в межах великої терції. Виконуючи цю розспівку, я даю своїм гуртківцям акторське завдання посварити когось. Така образна діяльність сприяє швидкому та цілеспрямованому розвитку вокальної техніки та інтонаційної виразності. Ще одним важливим моментом при формуванні акторських навичок своїх вихованців для мене є розвиток артикуляційного апарату, що передбачає роботу над дикцією та укріплення мовленнєвої позиції шляхом виконання дикційних вправ. Під час дикційних вправ я використовую ряд голосних звуків І, Е, А, О, У, И у різних поєднаннях з акустичними парами приголосних, такі як Б, П, Д, Т, Г, К, Г, Х, З, С, Ж, Ш, Ч, Щ, В, Ф. У таких вправах вирізняється формування однієї мовленнєвої позиції голосних звуків, а також випрацьовується артикуляційна різниця між спорідненими приголосними. Для своїх вихованців я обрав такі вправи. Перша. Вимова відкритих складів спочатку в поєднанні зі дзвінкою приголосною, а потім із глухою. Бі, бе, ба, бо, бу, би, пі, пе, па, по, пу, пи. Вимова закритих складів, які починаються зі дзвінкого, а закінчуються глухим приголосним. Бі, бе, ба, бо, бу, би. Та навпаки. Піб, пеб, паб, поб, пуб, пиб.
Вимова двох відкритих складів в одному складосполученні із затримкою на другому приголосному. Важливим є пояснити дітям, що обидві голосні в одному складосполученні повинні формуватися в одній позиції, яка зберігається в момент затримки на приголосному звуці. Бі, пі, бе, пе, ба, па, бо, по, бу, пу, би, пи. Та навпаки. Пі, бі, пе, бе, па, ба, по, бо, пу, бу, пи, би. Вимова п'ятьох відкритих складів у поєднанні зі дзвінкою приголосною із кінцевим закриттям на глухий та навпаки. Обов'язково слід зауважити, що кожне складосполучення є цілісним фрагментом, тому їх вимову слід вести однією лінією, а не дробити на окремі склади. Бі-бі-бі-бі-бі, бе-бе-бе-бе-бе, ба-ба-ба-ба-ба, бо-бо-бо-бо-бо, бу-бу-бу-бу-бу, би-би-би-би-би. І навпаки. Пі-пі-пі-пі-піб, пе-пе-пе-пе-пеб, па-па-па-па-паб, по-по-по-по-поб, пу-пу-пу-пу-пуб, пи-пи-пи-пи-пиб. Після опрацювання елементарних дикційних вправ ми переходимо до роботи над чистомовками. Чистомовки – це нескладний, наївний за змістом текст, побудований на важких складо- і словосполученнях. Наприклад, така чистомовка. Димів задимлений димар, котився сивий дим до хмар, але дмухнув південний вітер, від хмар і диму небо витер. Виробленню чіткої дикції сприяє робота над чистомовками у дуже повільному темпі з перебільшеним чітким мовленням. Чіткість дикції досягається лише в тому разі, коли швидкий темп мовлення не знижує виразності і розбірливості правильного звучання кожного слова. Не слід намагатися проказувати текст одразу в швидкому темпі. Для того, щоб жартівливі фрази звучали невимушено, весело та легко, спершу треба усвідомити їх зміст, відчути органічну природу їх гумору, відчути їх емоційність, відчути образність та розібратися в характері кумедного висловлювання.
Працюючи над чистомовками, не можна просто теревенити слова, тому що в кожній чистомовці є певна подія, яку треба оцінити і відповідно до свого ставлення до цієї події діяти так чи інакше словом. Наприклад, є низка дій, відповідно до яких можна вимовляти ті чи інші співзвуччя та чистомовки. Думатися, буркотіти, вернути, вивідати, подражнити, звабити, задобрювати, з'ясувати, висміяти, благати, вимагати, присоромити, затвердити, аргументувати, бути у захваті, виявити співчуття, уразити, принизити, поставити ультиматум, улестити, зізнатись у чомусь, повідомити новину та оголосити про щось. Таким чином, в ході роботи вокального гуртка мої вихованці непомітно опановують навички акторської майстерності, які апробовують при роботі над синтезованими постановками, які базуються на поєднанні слова та співу. Результатом такого інтегрованого підходу в процесі навчання вокальному мистецтву є творчі проекти, які ми створюємо разом з вихованцями. На початку повномасштабного вторгнення ми в дистанційному форматі працювали над створенням масштабного мистецько-патріотичного проєкту «Час обрав нас», в якому мої вихованці читали монологи та вірші, а солістка ансамблю виконала пісню «Я Україна». Пропоную переглянути фрагменти проєкту.
Не запитуйте, не буду. Не буду про це. Ні, я зможу з вами поговорити. Треба дуже великі зусилля, щоб зрозуміти все це. У мене таке відчуття, що у кожного з'явилось своє життя. До цього воно наче і не потрібно було. Навіть і не замислювалося, що і для чого, і що буде далі. Це були почуття перших днів. Ми залишили не тільки рідний край, а ціле життя.
День 25-й на порозі, а ти не вдома, на морозі, в окопі на вогкій землі чатуєш з моря кораблі. День 25-й на порозі, а ти не вдома, при дорозі, останнім фото на стіні, як жертва страшної війни.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов.
Так як навчальна програма нашого гуртка має фольклорне спрямування, я постійно шукаю шляхи поєднання акторської майстерності та вокального виконавства в контексті української народної творчості. Разом з вихованцями вокального гуртка «Звуки миру» ми створили святкову композицію «Різдвяна зірка», в якій продемонстрували свої навички художнього читання та вокальної творчості. Діти брали участь у сценках, що розкривали традиції святкування Різдва, читали колядки та виконували різдвяні пісні. А до свята Щедрого вечора ми разом з вихованками вокального ансамблю «Драйвові запальнички» вирішили інсценувати давній обряд українського народу щедрування, або, як його ще називають, маланка чи коза. Кожна дитина отримала свою роль: коза, чорт, маланка, Василь, лікар, циганка. Під час справжнього щедрування вони величали господарів, розігрували обрядові сценки, в яких бажали щедрого нового року, і виконували щедрівки. Ось як це було.
Дозвольте защедрувати!
Заходьте!
Щедрувати до вашої хати, щедрий Добрий вечір! Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір!
Добрий вечір, господарі! Мир і щастя в хату! Зустрічайте хлібом нас і сіллю. Ми на щастя зерном вам засієм.
Щоб здорові всі були, нівроку! З Новим роком вас, щасливим роком!
Ми на тую коляду налаштуємо звізду, ще й Меланку вберемо і козу приведемо.
Дозволь, господарю, козу вести, до вашої хати щедрівки принести. Ой, візьмися, козу, в боки та покажи свої скоки.
І я коза периста, маю років 300. Всім у ріднім краї радості бажаю, зі святом вітаю.
От коза! От цапова душа! Обдурила мене! Ну нічого, наступного разу я тебе точно дістану.
Ой, щось мені погано, мабуть, помираю.
Чи немає у вас доктора-лекаря, чи якогось коновала-аптекаря, щоб наша мила коза на копиточки встала?
Ой-ой-ой, медицина тут безсила. Треба козу різать, шкіру зідрать, м'ясо порубать, собакам віддать.
Ой, устань, козо, та й струсися, по господарю, по цьому дому, та й звеселися.
Ану, розступіться, дайте нашій Меланочці пройти.
Господинечку, господарочку, впусти в дім Маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в домі не пошкодить. З вечора до ранку буде вам пісні співати, щоб серця всім звеселяти.
А наша Меланка обманщиця, на споді штани, а зверху спідниця.
Та Маланя, як та пишна пані, статура, як фігура, а лице, як налито, хоч воду з нього пий.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі.
Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові.
І багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі.
Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав.
Щоб ви квітли з кожним кроком. Отже, всіх вас
з Новим роком! Пироги вилазьте з печі, наливайте з вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Наразі в нашому гуртку триває робота над творчими проєктами «Веснянки» та «Івана Купала», які також поєднають в собі елементи ансамблевого співу, театрального мистецтва та хореографії. Отже, такий різнобічний підхід до виховання творчої особистості в системі позашкільної освіти допоможе нашим дітям отримати широкий спектр навичок та вмінь в межах роботи одного гуртка, розвинути творчий потенціал кожного гуртківця відповідно до його індивідуальних здібностей та сформувати синтезованих артистів, які зможуть легко зорієнтуватися у творчому професійному становленні. Я щиро дякую вам за увагу, бажаю нам подальшої плідної роботи та мирного неба над Україною. Слава Україні!